Вітаю вас, вітаю вас, мої любі друзі, вітаю в Україні, вітаю моїх любих українців, щирих і палких друзів з усіх куточків світу. Вітаю всіх, хто небайдужий до долі України. Важкі часи ми переживаємо, дуже важкі, але ми щасливі, ми об'єднані, об'єднані коло своєї мети, коло своєї України. Сьогодні святвечір, наближається Різдво. Вечір, який збирається родина за великим столом, варять кутю, готують смачні страви і бажають, і бажають один одному миру, здоров'я, щастя і добра, злагоди бажають в кожну оселю, в кожен дім, в кожну душу. Сьогодні колір настрою рожевий. Як бачите, я вам вистроїла отаку композицію, отакий дисплей із рожевих фаленопсисів. І хочу привітати вас. Привітати вас і святвечором. Побажати вам в цей особливий напередодні Різдва вечір, щоб він приніс вам мир і спокій всій нашій Україні, всьому світові, наповнив домівки радістю й затишком, подарував здоров'я і Божу благодать. І нехай сповнить і сповниться наша, наша най, найсвятіше бажання, а воно в нас одне. Воно об'єднало навколо себе весь світ. Це перемога. Перемога України над рашистською навалою. Смачної вам куті, родинного затишку та різдвяного настрою на весь наступний рік. Все буде Україна! З Різдвом Христовим вас, любі мої друзі! А композиція моя состоїть із трьох чудових рожевих фаленопсисів. Оце фаленопсис Hanni Dark, який має насичений рожевий колір і структуру таку, знаєте, пудрову. Дуже гарний фаленопсис, який квітне дуже-дуже довго і має чарівні квіт, листячка, ну просто чарівні. Я вам казала вже і неодноразово казала, що це крос, крос двох фаленопсисів, schilleriana і асконопсиса Ірен Добкін.
Наступний не менш коханий мною фаленопсис – це, звісно, звісно, всі ви його знаєте. Це Manhattan. Фаленопсис, який також трохи привередливий, бо полюбляє завжди бути вологим. Він не любить, коли в нього сухе коріння. Він на яскравому сонечці навіть має такий, знаєте, слабкий-слабкий квітковий аромат. Але ластіння, оце його ластіння на губі та на пелюстках, він весь переливається, він, ну, чарівний, дуже чарівний. Не менш приваблива оця манюня. Це крос фаленопсиса Unimax Elfin на schilleriana. Я вже казала, він має дуже красиві бордові листячка. Отакі, отакі вони сьогодні, рожеві, дуже гарні, вишукані квіти фаленопсисів. Я не дуже люблю фаленопсиси, але, знаєте, для інтер'єру вони, вони повинні бути. Без них, ну, ніяк, от ніяк. Тому я насолоджуюся барвами, рожевими барвами оцих чудових фаленопсисів. Є іще один рожевий, але він гігант. Я його пристраювала, пристраювала до цього дисплею, але він лише портить картину. Тому я покажу вам його наступного разу, він без ім'я. Я покажу вам його на фоні білого сого кидану. А на цьому у мене все. Все, мої любі. Бажаю вам миру, здоров'я, щастя. Все буде Україна. Щасливого Різдва!